Всім привіт, дівчатка. Що вам хочу сказати? Питання, питання, коли краще виходити заміж? Я вам скажу, краще виходити тоді, коли ви готові. Мені часто кажуть, от ви вийшли заміж вісімнадцять років, це дуже рано. Що значить рано? Комусь і в сорок років може бути рано, або в тридцять. Можна бути готовим в вісімнадцять вийти заміж, створити сім'ю, а в сорок можна бути не готовим. Я, я зараз поясню чому. Тому що, наприклад, вісімнадцять років, наприклад, так як я одружувалася, батьки було двадцять один. Ми росли разом, ми підстраювалися один під одного. А коли вже тридцять, тридцять п'ять, сорок років, знаєте, кожен жив своїм життям, кожен звик до свого життя, і щось змінювати, підлаштовуватися вже дуже важко. Е, тому тут може бути вже і неготовність, знаєте. Тому зараз як зустрічаються, живуть окремо, тому що не хочуть свій такий світ, да, який вони створили роками, якось його руйнувати. Їм краще так от. Тому, знаєте, дівчата, важливо розуміти, що таке сім'я, що це складно, але з Божою допомогою це можливо створити добру, гарну сім'ю. Але це терпіння. От, знаєте, в мене терпіння було дуже мало, <laughs> а у батьки було багато. Тому він мене терпів. Мабуть, терпів роки два після весілля. А потім уже я почала потрошку, знаєте, дійсно мудрішати. Тому, знаєте, хтось повинен терпіти, а хтось приходить до терпіння. І це разом, і потім разом вони приходять до того, що вони один одного підтримують. Звичайно, я підтримувала все, але просто в якихось таких питаннях я могла там, я не хочу, я жінка, я не можу, я там, те, знаєте, попроси мене вибачення, ти, я перше не хочу, да? Ну, такі моменти були, от, і батько все розумів, і, звичайно, з любов'ю до мене підходив. Тому саме головне – це самопожертва. Розуміння, що в сім'ю створити без самопожертви неможливо. Тобто це сто відсотків. Ось. І тут уже треба розуміти, а хочете ви цього чи ні? Чи ви хочете, ви хочете вийти заміж, тому що вже пора, тому що вже всі подружки повиходили заміж, а мені ж треба якось. Ні, дівчата, не спішіть в цьому плані, тому що ви маєте зустріти свою людину, одинакові погляди на життя. Це дуже важливо, розумієте, коли ви хочете дітей, а, наприклад, чоловік не хоче мати дітей. Ви думаєте, а, я потім його, е, знаєте, там, зміню, і він захоче. А потім в шлюбі раз.